Чотири ознаки того, що у вас міцні стосунки. Номер один. Після сварки ви обоє почуваєте себе краще. Замість того, щоб злитися після сварки, ви раді, що випустили це назовні. Ви відчуваєте себе розслаблено і ясно. Номер два. Замість того, щоб почуватися так, ніби вам потрібно придурюватися і грати ролі, фальшивити, бути кимось, ким ви не є, ви можете просто бути собою, знаючи, що поряд та людина, яка вас любить. Номер три. У вас таке відчуття, що ви знайомі багацько-багацько років. І номер чотири. Разом із своїм партнером, поряд з тією людиною, ви можете відчувати, що ви маєте майбутнє. Ви можете візуалізувати спільне майбутнє на довгострокову перспективу. І це не обов'язково якісь величезні спільні плани, це може бути щось маленьке, дрібненьке. І ви знаєте, що ви розвиваєтеся разом, ви обоє ростете. І якщо ви зараз перебуваєте у складних стосунках, або боретеся в своїх стосунках, і ви хочете по-справжньому зцілитися, ви хочете зцілитися від розриву минулих стосунків, у вас є психологічні травми, залишені попередніми стосунками, тоді коментуйте нижче, і я зв'яжуся з вами, і ми зможемо подолати разом цей бар'єр, ці неприємності, ці неприємні відчуття. Разом подивимося, як можна саме вам зцілитися і створити нові, перетворені стосунки, використовуючи силу трансформації і терапії.